Доброго дня, діти! Сьогодні я розповім вам про комах. Перша гра «Впізнай комашку». На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. По травичці, по землі коні бігають малі. Іподром для них луг, не поставиш їх у плуг. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Які бувають комахи? Метелик, оса, бабка, бджола, коник, жук, муха, павук, сонечко, мураха. Які частини тіла є у комах? Вусики, очі, голова, хоботок, груди, ніжки, крило та черевце. Гра «Додай слово». Комахи – це тварини, тіло яких поділено на три частини: голова, груди, черевце. Є 6 ніг, 4 крила. Вони стрибають, бігають, плавають, повзають, літають. Наприклад, такі комахи, як жуки, метелики, бджоли, мухи.
Де живуть комахи? В лісі, на луках, на водоймах, у ґрунті. Що їдять комахи? Жуки-листоїди сильними щелепами гризуть різні частини рослин. Метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар. Труни полюють на різних черв'яків, гусениць, слимаків. Соки рослин – улюблена пожива для дрібних комах-попелиць. А сонечка поїдають попелиць. Рольова гра «Я комаха». Я комаха сонечко, живу в лісі, поїдаю різні частини листви. У мене 6 ніг. Тіло поділено на голову, груди, черевце. Я комаха-метелик, живу на луках, поїдаю, смокчу нектар квітів. У мене 6 ніг. Тіло поділено на голову, груди, черевце. Дай правильні відповіді. Яка істотна ознака комах? Яке значення комах в природі? Які частини тіла є в комах? Якою їжею живляться комахи? Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Дякую за увагу!